Так, ну що, першим ділом з самого ранку ми беремо і йдемо на турнічок. Розминаємося і потім будемо дещо робити. Що саме, зараз побачите. Ставимо, ставлю на штативчик, бляха, мухи кусаються з самого ранку. І йдемо на турнічок. Оба! Після легесенької розминки ми йдемо, зараз покажу куди. Ось туди. Водичка тільки вчора була, водичка тільки вчора була набрана. Йдемо залазити. Ну, вона досить холодна. Така, ух, аж дух захвачує. Полетіли! Ух. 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 Є. Супер. Ну, водичка, водичка прям холодна, но ноги крутить, руки крутить. Але це прям зранку то, що треба. Ну що, третій раз залазимо. Ноги вверх. І нормально. Можна сидіти.
О, ось так. Я зараз на даний момент виглядаю, ну водичка просто імба, реально. З самого ранку залазиш, просинаєшся після фізкультури ще легесенької. Дуже-дуже-дуже багато енергії при-, приходить, мені здається, на, на півдня <laughs> точно хватить, потім ще раз буль холодну воду. Хоча, можливо, за сьогодні вона вже нагріється.